Невже окупанти відводять свої війська, переміщують літаки та зброю подалі? Важливу роль в цьому відіграли дії США та Байдена. Дещо, що вони зробили, просто вражає. І це був дуже-дуже важливий момент. Армія рашистів переміщується з лінії фронту через ракети, які передали Україні західні партнери. І це змінило всі правила гри. Потужні влучання по основних базах окупантів дало зрозуміти, що це фінал і все близиться до кінця. Адже тепер загарбники вже не мають переваг та місць, де можна було покрити свою авіацію чи боєприпаси. Так само знищуються і логістичні шляхи. Тобто, по суті, для Р Ф вже майже все втрачено. І це наблизило їх відступ. Що ж зараз відбувається на фронті та чому рашисти відтягують свої війська, припаси, літаки? Давайте спробуємо розібратися далі. А ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ну і свої думки можете дописувати під цим відео в коментарях. Атакамс змушує рашистів відтягувати свої склади та аеродроми, що ускладнить його забезпечення. Про це напередодні заявив речник Східного угруповання військ Зе Ес У Ілля Євлаш. Він говорить, що Р Ф не відмовилася від повної окупації Луганщини, і цей напрямок залишається одним із пріоритетним. Водночас поява Атакамс ускладнить забезпечення окупаційних військ та підірве логістику. Цитую. Поява такої потужної зброї, як Атакамс, є суттєвим геймченджером, який раніше були, наприклад, Хаймерс, потім стали Петріот, сказав він. І, за словами Євлаша, через наявність тепер у сил оборони цієї далекобійної зброї окупантам доведеться розтягувати свої склади і командні пункти, що призведе до збільшення часу ухвалення рішень і підльотної дистанції до поля бою. Речник додав, що окупанти будуть вимушені витратити час на пошук нових місць для розміщення складів, що призведе до потужного навантаження на їхню логістичну систему. Ну а зараз вже є підтверджені дані про ефективність Атакмс. Зокрема, аеропорт Луганська після ударів потужних Атакмс зафіксували на фото із супутника. На летовищі були уражені щонайменше п'ять вертольотів окупантів, серед яких, зокрема, декілька Ка п'ятдесят два. У мережі з'явилися супутникові знімки аеропорту окупованого Луганська після атаки по ньому з боку Зе Ес У ракетами Атакмс. На фото видно пошкоджену ворожу техніку. Про це повідомив проєкт схеми та засновник спільноти Frontelligence Insight. Пошкодження у Луганському аеропорту після влаштованої сімнадцятого жовтня атаки зафіксувала компанія Planet Lab. Перший знімок летовища був зроблений дев'ятнадцятого серпня, другий – вісімнадцятого жовтня. І так, на другому фото помітні обгорілі місця та руйнування. Засновник спільноти Frontelligence Insight повідомив, що відповідно до знімків від Planet Labs на рашистській авіабазі під Луганськом були вражені щонайменше п'ять вертольотів, серед яких були декілька Ка п'ятдесят два. Ступінь пошкодження кожного авіасудна оцінити важко, адже елементи ураження касетних «Атакмс» досить мініатюрні М сімдесят чотири діаметром шість сантиметрів та завважки шістсот грамів кожний. Водночас припускається, що навряд чи всі вертольоти перебувають у льотному стані. На знімках також видно, що в деяких рашистських вертольотів бракує лопати і помітні сліди витікання паливно-мастильних матеріалів. А тим часом під Ростовом була також потужна бавовна. Місцеві чули вибухи. Рашисти кажуть, що начебто летіла повітряна ціль. Напередодні зранку місцеві телеграм-канали публікували відповідні відео і фото з приводу того, як щось там пролітало. І стверджувалося, що над Ростовською областю працювала Пе Пе О. Писали, що вибухи чули в місті Аксай. Губернатор Ростовської області Василь Голубєв заявив, що о десятій десять підрозділ Пе Пе О знищив повітряну ціль, яка була на підльоті до території регіону. І за його словами, руйнувань та постраждалих немає. Варто зазначити, що у Ростові-на-Дону розташований штаб Південно-військового округу Пе Ве О. Там, до речі, часто бавовна зустрічається із місцевим населенням. Зараз же рашисти будують автомобільну трасу з Ростова-на-Дону до окупованого тимчасово Маріуполя. І цей шлях може дозволити окупантам покращити логістику для своїх військ без застосування Кримського мосту. Загарбники прокладають автошлях із Ростова-на-Дону до тимчасово окупованого Маріуполя. Про це із додаванням супутникових знімків Planet Labs за жовтень двадцять третього та двадцять другого років повідомляє Радіо Свобода. На знімках видно, що трасу будують далеко від населених пунктів, і цей шлях дозволить рашистам покращити логістику для своїх військ і кардинально знизити залежність від Кримського мосту. Нагадаємо, військовий експерт Defense Express Іван Кирчевський раніше зазначав, що окупанти можуть зробити два ізольовані логістичні острови: перший – Крим і Мелітополь, а другий – Таганрог, Маріуполь і Волноваха. Ну а далі поговоримо про ситуацію на фронті. Останні новини з лінії фронту зосереджені переважно на двох напрямках – Авдіївці і Херсонщині. За повідомленням українських військових, окупанти знову посилили атаки біля Авдіївки і гарячу точку фронту напередодні відвідав і головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Військові вказують на великі штурми рашистських колон, які, за твердженням українських військових, вдалося ліквідувати Збройним силам України. Водночас дедалі більше повідомлень з'являється про активізацію наступу українських сил на Херсонщині. Американський інститут вивчення війни вважає, що українські дії на лівому березі Дніпра на Херсонщині стали масштабнішими, ніж тактичні рейди, які Україна здійснювала ще раніше.
Ну а давайте детальніше далі зосередимося на Авдіївському напрямку. Окупаційні війська там після двох днів затишшя знову почали активно атакувати в районі Авдіївки. І про це повідомляє український генштаб. В ранковому зведенні двадцять першого жовтня зазначається, що рашисти не полишають спроб оточити Авдіївку, але українські солдати стійко тримають оборону та завдають ворогу численних втрат. Безрезультатними були наступальні дії окупантів у районах Новокалинового, Степового та Первомайського Донецької області. Українські ж військові також повідомляють про серйозні втрати противника на цьому напрямку. Тим часом сили спецоперацій показали, як ліквідовують важку техніку окупантів під Авдіївкою. В телеграм-каналі ес ес о йдеться, що на Авдіївському напрямку ворог поновив наступальні дії та не полишає спроб оточити місто. Однак наші захисники міцно тримають оборону і завдають окупантам чималих втрат. Захисники розповіли, що оператори третього полку ес ес о виявили важку техніку окупантів, яка сунула в напрямку Авдіївки. І за допомогою наявного озброєння, саме еф пі ві-дронів, пе зе ер ка «Джавелін», мінометів, українські воїни оперативно зупинили ворога. Як наслідок якісної роботи ліквідовано чотири бе те ер, два танки. Ситуація в Авдіївці Донецької області залишається вкрай напруженою, про що заявив і військовий експерт, полковник зе ес у Владислав Селезньов. Цитую, ворог має тактичного рівня успіхи південніше та північніше від Авдіївки. Відповідно, там, де він має успіхи, він буде спрямовувати додаткові ресурси – людські, матеріально-технічні, зокрема артилерію і авіацію, щоб і далі намагатися розвивати успіх на цій ділянці фронту, зазначив експерт. План рашистів очевидний, він намагається взяти в оточення український гарнізон, що діє на території міста фортеці. А це означає, що те перегрупування, яке зараз здійснюється ворогом, спрямовується на те, щоб значно посилити штурмові загони, які діють на визначених ділянках фронту, зокрема в районі Красногорівки і Опитного. Тобто окупанти будуть і далі намагатися атакувати, додав Селезньов. І, за його словами, ситуація на полі бою на цій ділянці фронту буде залежати від ресурсних можливостей українських сил оборони. Нагадаємо, десятого жовтня рашистські війська активізували наступ на Авдіївку, завдаючи масованих ударів по місту. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Сили оборони України тримають позиції біля Авдіївки, а представник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун також зазначав, що окупанти продовжують активні наступальні дії в районі Авдіївки та розглядають місто як можливість здобути бодай якусь знакову перемогу і переломити хід бойових дій. За даними Генштабу, українські війська продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальні операції на Мелітопольському напрямку та наступальні дії на Бахмутському напрямку теж тривають.